Сьогодні ми показуємо, як відбувається монтаж зерносушарки на об'єкті. Обладнання прибуває на місце у повному заводському комплекті, готове до оперативного встановлення. З самого ранку техніка розпочинає роботу. Кран і навантажувач чітко та злагоджено подають кожен елемент конструкції. Усі вузли продумані таким чином, щоб збірка відбувалася максимально швидко. Болтові з'єднання, точні кріплення та заводська підготовка дозволяють монтувати сушарку без зайвих затримок. Процес іде послідовно та впевнено. Секції піднімаються, стають на свої місця, фіксуються, і конструкція буквально на очах набуває завершеного вигляду. Відео прискорене, але вся реальна робота займає лише 2 дні. Фарм Мак Україна демонструє, як злагоджена команда та якісне обладнання дозволяють змонтувати повноцінну зерносушарку в надзвичайно короткий термін. І вже на третій день після зборки можна розпочинати сушіння зерна. Швидко, надійно, професійно. Фарм Мак Україна. Працюємо так, щоб нас рекомендували.